Always be right here. And I love to sing two songs to you because you are so
Тук-тук, я малюк.
Мої вітання! З вами, як завжди, у цій порі Тук-тук, я Малюк. Перший місяць літа тішить смачними ягодами. Тож ласуйте ними разом з малечею, набирайтеся вітамінів і дивіться нашу програму, бо це не тільки смачно, але й корисно. Отож сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Сьогодні у програмі малі й небезпечні кліщі, тихий ворог малечі. Як виховати справжнього мужчину, а не маминого синочка. І модницями не народжуються, ними стають. Зараз дивимось рубрику для майбутніх матусь та їхніх пузомешканців. Пузата хата.
Пузата хата.
Ви чекаєте дитину і мали б як ніколи дихати на повні груди? А не можете. Відчуття, ніби у ніздрях сидять два ватні тампони. Лікарі цей стан називають ринітом у вагітних. Виникає він у зв'язку з вибриками гормонів естрогену і прогестерону. В організмі жінок при надії їх більшає. В результаті тканини слизової оболонки носа стають вразливішими.
У вагітних будь-яка проблема, і не тільки закладеність носика, це є проблема. Ну тому що людина, вагітна жінка, в неї відбувається в організмі гормональні, психоемоційні зміни, і все це усугубляє стан. Якщо до вагітності жінка мала проблеми з носом, то під час вагітності однозначно вони будуть.
На щастя, цей різновид риніту атакує не всіх майбутніх мам, а тільки тих, хто до нього схильний. Наприклад, жінок, які потерпають від різної алергії, або тих, що часто хворіють застудами.
Чи він просто закладений, чи там виділяється слизь, чи той слизь виділяється якого забарвлення, чи жовтого, чи з добавками зеленкуватого, чи може просто прозорий, і він просто тече, чи він мутнуватий. Тобто і від того вже можна сказати, як лікувати людину.
Іванка ніколи не скаржилась на проблеми із диханням. Перша вагітність минула як гарний сон, а ось з другою пощастило менше, їй важче дихати і постійно турбує нежить.
Важче майже всьому. Якось Уляною я не звертала уваги, там ходила нормально, вела нормальний спосіб життя. Тут мені вже треба, походила, вже треба лягати, мені вже важко, мене там тиснеть, важче мені, ніж Уляною було.
Медикаментами майбутня матуся не грішить, боїться нашкодити маляткові, тому рятується народними методами.
Закапувала морською водичкою. Потім мене бабця ж казала, що буряковим соком, буряк відварювала, на терці натирала і віджимала каплі. Розводила чуть-чуть з оливкової олії, щоб не було такого подразнення.
Закапувала одну-дві каплі 3 рази, 3-4 рази в день.
Народні методи не завжди добрий вихід. Капайте ніс соком моркви чи буряка, але й про лікаря не забувайте. Адже повноцінне дихання вагітної забезпечує киснем карапуза в животику. Якщо його недостатньо, може початися кисневе голодування плоду, а це вплив на розвиток нервової системи маляти.
То заздалегідь, коли люди знають, що вони вже вагітні, вже починати треба якось принаймні санувати це і робити так, щоб цього не сталося під час вагітності. Це саме основне.
Нашій героїні пощастило. Після наполегливого лікування за бабусиними методами вона почала дихати носом. Але пам'ятайте, що і у застосуванні народних рецептів є обмеження.
Теж треба бути обережним, бо що є в народі метод цибулевий сік, чесниковий, щось такого плану. Його не бажано, він подразнює дуже і от в великих пропорціях його не бажано. Треба теж бути з народними методами обережніше.
Якщо проблеми з диханням вперто не хочуть вас відпускати, спробуйте робити глибші вдихи та видихи. Часто гуляйте і обов'язково консультуйтесь із лікарем. Міні-вампіри – саме так називають кліщів медики. Ці маленькі істоти не тільки п'ють кров, але й переносять безліч інфекцій та створюють чимало неприємностей. Якщо ж після прогулянки ви помітили на ніжному дитячому тілі кліща, негайно звертайтеся до лікаря. Чому? Дізнаєтеся з рубрики «Малятко, кенгурятко».
Малятко, кінгурятко.
Аня зі Софійкою насолоджується свіжим повітрям у парку Погулянка. Живе поруч, тому гуляє з донькою завжди там. Так було і цього разу, але з неприємною несподіванкою.
Погуляли, поспали, побігали і прийшли додому ввечері. Я ще вибігла в магазин, і мені мама подзвонила, терміново біжи додому. Я роздівала дитину, знайшла під ножкою кліщ під коліном.
Після прогулянки варто оглянути одяг, витрусити його, але не вдома, а десь на балконі хоча б. І також оглянути шкіру дитини ретельно.
Аня неодноразово витягувала кліщів і в себе, і в своїх родичів та близьких. Однак дорослі – це одне. А от як бути з ніжною шкірою донечки, спочатку це трішки налякало маму. Але вона взяла себе в руки, а кліща за ноги і витягла його.
Зробила собі от такий пристрій, <laughs> можна так сказати. Вирізала просто в корку, вирізала дирочку. І отак от до ножки приклала до кліща, щоб можна було олію налити, щоб вона не вилилася. І так хвилин 15-20 потримати, щоб кліщ не мав чим дихати і підтягувався, вилізав сам потрошки. Тоді його легше витягнути. Взяла пінцет акуратно і за годинниковою стрілкою прокрутила і витягнула.
Можна пробувати самому, але це треба робити дуже обережно, а краще десь під'їхати в медичні заклади, щоб його ніжно витягнути. Нібито капають олію, і тоді можна пінцетом для, от жінки використовують для вій, то його взяти, але дуже повільно тягнути, так розхитуючи його з сторони в сторону. Або можна ще такий варіант, що береться тонесенька нитка, при При основі шкіри, там, де кліщ появився, притискається, і так за нитку, так як діти зараз на батутах скачуть на тих таких шнурках гумових, так його тягнути догори.
Кліщ взагалі він має розмір 2 мм, він є дуже малий. Є дуже великий ризик пошкодити кліща самого і видалити не повністю кліща, тоді може залишитися частинка кліща в рані. Візуально можна не помітити тих залишків, але вони з часом можуть призвести до таких наслідків, як загноєння, інфікування рани.
Після того, як Аня видалила кліща Софійці, вона уважно стежила за раною, адже саме за нею можна простежити, чи комаха не була інфікованою. А найчастіше кліщі переносять бореліоз та енцефаліт.
Треба слідкувати, щоб місце протягом хоча б тижня, щоб місце не червоніло. Якщо тільки десь якесь почервоніння з'явилося, потрібно терміново звертатись до лікаря, їхати в лікарню інфекційну.
Спочатку почервоніння місця укусу, потім підвищена температура. Далі серйозніше ураження серця, м'язів, кісток, суглобів. До цього може призвести укус кліща.
Нещодавно моїх знайомих півторарічну дитину укусив кліщ. Вони також витягнули, ну не знаю, може не звернули увагу на місце, на почервоніння. За 2 дні в дитини піднялася температура і не збивалася. Вже майже місяць дитина лежить в реанімації, не можуть вилікувати дитину.
Перші ознаки зараження після укусу кліща мають проявитися від 2 до 30 днів, але інколи і без них захворювання може прогресувати в організмі дитини.
У 40% випадків може бути хвороба бореліоз, яка протікати буде без того первинного ефекту, але з не меншою шкодою для організму.
Тому медики радять, навіть якщо місце укусу не почервоніло, все ж обов'язково здати аналізи, які підтвердять, заразним був кліщ чи ні, а надалі оминати місця їхнього скупчення.
Яворівщина, там кліщів дуже багато хворих. У Львові це на Сихові, отой Сихівський ліс, там є багато інфікованих кліщів. І от ще якщо в тих районах були укуси, то навіть рекомендовано починати лікування вже навіть без обстеження.
Аня у цих лісах з дитиною не гуляє. Проте, йдучи у будь-який інший парк, відтепер постійно користується дитячим захисним кремом від кліщів і комах та, відповідно, одягає малечу.
Одяг має бути світлих кольорів, на довгий рукав. Також варто віддати перевагу довгим штанам замість шортів, для того, щоб максимально закрити відкриті ділянки тіла. А світлий колір краще обрати для того, щоб краще було видно кліща на одязі.
Дотримуйтесь кількох уже згаданих правил, і така неприємність, як укус кліща, не зіпсує вам прогулянки і не нашкодить вашому маляткові кенгурятку. Жінки часто так чи інакше нарікають на чоловіків. Але інколи самі матусі винні у тому, що їхній син так і не виріс дорослим мужчиною. Як виховати справжнього чоловіка, а не маминого синочка, намагалась дізнатися рубрика «Пізнайко».
Пізнайко.
Йому вже далеко за 30, а всі важливі рішення він ухвалює разом із мамою. Обираючи дружину, місце для відпустки, імена дітям, дорослий мужчина, наче трирічний хлопчик, береться за жіночу спідницю. Для жінок такі чоловіки створюють чимало проблем, а для матусь так і залишаються маленькими крихітками, хай навіть сивиною на скронях.
Жінці дуже часто важко переключити свою увагу. От, наприклад, якщо вона починає виховувати дитину самостійно, або в таких умовах, коли їй доводиться брати на себе всі функції, якщо чоловік займає пасивну позицію, наприклад, у вихованні, то жінка не може дати дитині, хлопчику в основному, тих таких певних задатків, певних знань, які би дав чоловік.
Куй залізо, поки гаряче, каже народна мудрість. Якщо перефразувати, виховуй мужчину із маличку. В цьому переконаний Борислав. Свого сина він виховує по-чоловічому із самих пелюшок. І цвяхи разом із ним забиває, і про галантність не забуває.
Ми якось так з самого дитинства намагалися виховувати Маркіяна, щоб він був відразу такий усвідомлений, відповідальний і розумів, він знав, як ставитися до інших людей, тобто і до жінок, і до чоловіків. Ну, йдеться про прості там речі, що слабких не можна ображати, там, ну, до жінок треба, відповідно, там, належне ставлення, до старших теж певне ставлення має бути, там, повага, пошана і так далі має бути.
Забагато любові для сина не буває, переконаний Борислав, але дисципліна і суворість в розумних межах у вихованні також не завадять.
Ну, звичайно, напевно, всі ж батьки кажуть, там, не плач, ти ж мужчина, ти там не, <laughs> ти не дівчинка.
Татусь із сином справжні друзі і спілкуються на рівні. А це, переконаний голова сімейства, беззаперечний бонус до формування справжнього мужчини в майбутньому.
Кожен день, щоб не було, завжди я знаходив пару годин, щоб з Маркіяном десь погуляти, десь відпочити. Але от десь з трьох, трьох половиною, коли я почав якісь там рамки, умовно кажучи, не все забороняти, але визначати, що можна, що не можна, все, з того часу я став авторитет, це мій татко, це мій друг. Це, ну, не в плані такого авторитету, такого менторства, щоб тільки навчати. Тобто, в першу чергу, я друг, але з іншого боку, зрозуміло, що і я, і дружина якісь там межі визначаємо, що можливо, що можна, що не можна, і воно дуже спрацьовує.
Дівчаткам, скажімо так, пропагуються одні стереотипи, чоловікам інші з самого дитинства. Відповідно, в тому є різниця.
Щоб виховати сина справжнім мужчиною, треба насамперед обрати для нього доброго татка, впевнена мама малого пізнайка Олена. Жодні поради психологів не дієві, якщо дитині немає кого наслідувати.
Тато – це приклад, тато – це то, ви можете розказувати, вчити його, пояснювати, який він має бути, як він має поступати. Але якщо ваш тато поводиться інакше, він буде не слухати вас, він буде поводити так, як поводить себе тато.
Коли з'явилася дитина, особливо коли син вже почав бути дорослішим, вже почав щось розуміти, то доводиться стримувати навіть себе, десь ставити якісь рамки для того, щоб ти розумієш, що тебе син постійно від тебе бере приклад, постійно дивиться на тебе.
У сім'ї Олени та Віктора патріархат. Всі важливі питання вирішує татко. Він беззаперечний авторитет для малого, а отже сину є на кого рівнятися.
Якщо він бачить, що біля нього батько, він бачить, як реагувати в тих чи інших обставинах. І пізніше, коли він виростає, це закладається, як на мене, в підсвідомості, і чоловік, і хлопець вже починає реагувати за тою моделлю, яка в нього закладена. Якщо поряд з ним в той момент був батько, наприклад, в момент якогось конфлікту, і він бачить, як батько реагує, відповідно, він буде реагувати так само, як батько.
Коли ти любиш, кохаєш і вкладаєш в душу, і ти бачиш його справжнім чоловіком, в нього немає інших можливостей вирости інакшим.
Тук-тук, я малюк.
Мамині синочки зазвичай виростають у неповних сім'ях, або ж коли у родині мама і тато міняються ролями, а ще коли матуся занадто опікується синочком.
Гіперопіка – це, власне, явище найчастіше з маминого або бабусиного, з жіночої сторони боку, так, коли просто перекриваються для дитини будь-які інші шляхи спілкування, настільки обмежується її власний життєвий простір, що все коригується, все фільтрується, скажімо так, власне, мамою чи бабусею, чи іншою якоюсь жінкою, яке, знову ж таки, забирає чоловіче мислення і дає тільки жіноче.
Якщо у вас підростає син, крім того єдиний, може йому варто подарувати братика чи сестричку, і вам буде радість, і йому користь. У неї четверо синів, і вона понад усе в світі мріє про п'яту донечку. У вільний час вишиває, масажує дітей, ліпить вареники і обожнює танцювати на дискотеках. Хто робить перерву жінці, для якої материнство – неймовірна насолода? Дізнаємось далі.
Перерва для мами.
Мріяла мати п'ятеро дітей, на даному моменті маю четверо, може, буде п'яте.
У героїні, до якої ми цього разу завітали у гості, з дитинства була мрія – мати велику і дружню сім'ю. Втілювати її у життя Юля почала з 18. Тоді народила першого сина Артура і сприймала материнство геть по-іншому, ніж зараз.
Ну, тоді материнство сприймалося якось трошки простіше, ти до всього ставився, якби тато там бавився, ночами там не досипав, ти якось так до того легше ставився, так? І якби ти бавився з дитиною там і не розумів, що ти ще мама, та? Ну, ще не розуміла, так, якби. Але коли чим далі дитину народжуєш, от другу, третю, четверту, все більше спрацює цей материнський інстинкт.
Незважаючи на природні бажання завжди допомагати синові, Юля себе стримувала, вважаючи, що справжні мужчини мають давати собі раду з дитинства. Згодом такий підхід до виховання повернувся сторицею. Коли героїня народила другого, а згодом і третього сина, первісток їй у всьому допомагав.
Він мені допомагає доглядати за дітьми, щоб вони там битись не почали сильно. Він контролює як командир між ними.
Потім він мені допомагає, він може попилісосити вдома, помити посуду. Він може допомогти мені, наприклад, піти з ними погуляти, що також дуже важливо. Він може їх вчити, якісь давати наставлення їм, як там стріляти з луку або там плавати в басейні.
Коли синів було троє, Юля давала собі раду сама. Поки хлопці були у садочку, вона встигала ще й город посадити і по господарству попоратись. Тепер, коли дітей четверо, жінці почергово допомагають мама і нянечка. Та й старші сини часто приємно дивують матусю смачною вечерею і прибраним будинком.
Мені допомагає раз няня, раз мама, раз няня, раз мама. Тиждень няня допомагає, а тиждень, якщо мені треба, я прошу маму, мама сидить сам маленьким. А ті, що середні, то я їх якби віддаю в садочок, або Артур допомагає, самий старший.
Я допомагаю сидіти з дітьми, допомагаю посуд мити, деколи їсти варю, макарони, пельмені, вареники, деруни і все.
Чоловік Юлі дуже зайнятий, рідко буває удома. Але коли є, то кожну вільну хвилинку проводить з синами. Виховувати хлопців вважає своїм найважливішим завданням. Він їх навчає стріляти із лука, плаває з ними в басейні. Коли тата немає, діти з ностальгією натягують тятиву і неохоче стріляють. Ефект не той.
Чоловік з ними періодично катається в садочки. В суботу-неділю він з ними може сидіти, допомагати там, якби вчити їх чоловічих різних справ, там, стрільба з лука, там, як чистити басейн, як там прибирати, як газонокосаркою там косити траву, там дрова збирати. Вони у нас так допомагати їх вчить чоловічої роботи.
Своїх мужчин наша матуся виховує дуже демократично. Не хочуть їсти – не змушує, солодощів не забороняє. Якщо немає бажання до садка, можуть не йти.
Наприклад, тут у мене син там каже, я буду їсти гаряче. Інша мама там, ой, не їж гаряче, бо воно дуже гаряче, не рухай цього. Я даю тарілку, кажу, хочеш гаряче, давай пробуй. Ну, якби, звісно, він там язик запхав, зрозумів, що це гаряче. Ага, мама каже правду. Якби і він на своїх помилках, тому що в дитинстві тільки їх можна вчити на таких малих помилках. Якби, щоб вони почали розуміти, що це, кажуть, що це не роби, якби воно гаряче, холодне, чи там можеш там в тій воді втопитися, бо там велика глибина, чи ще щось зробити. Вони мають в цьому переконуватися, поки ми це бачимо.
У вільний час чотирикратна мама вишиває. Каже, це для неї така собі медитація. Рідше сідає за фортепіано. А ще має одне хобі, яке і фігуру підтримує, і настрой додає.
Я можу, я казала, тільки піти в клуб відпочити по суботам, це жіночий день, <laughs> у нас коліжанка. Також я можу там прийти, наприклад, в гостьовий будиночок свій, там посидіти спокійно. Так, переважно я з дітьми.
Щодо професій, то їх в Юлі кілька. Одну з них вона успішно застосовує, не виходячи з дому. Робить лікувальний і профілактичний масажі діткам. А ще наша героїня мріє опанувати іміджмейкерство. Для цього вона хоче поїхати вчитися до столиці.
Я роблю масаж дітям.
Мені це дуже подобається. Незалежно від того, чи я була в декреті чи ні, чи я була вагітна, чи там тільки народила, я завжди брала там дітей на масаж, якщо мене хтось просив. Там. Також я там займалась мамочками молоденькими, у яких там були проблеми з годуванням.
Торік Юля зробила собі перерву і помандрувала з дітками автомобілем аж до Греції. Правда, після такої відпустки, зізнається, відходила довго.
Я їхала за рулем на машині, ми з ними обкатали Будапешт, Венгрію побачили Софію, якби Болгарію, столицю, там також були, відпочивали. Також ми проїжджали через Молдову, <laughs> через Румунію, через такі країни. І в Грецію, звісно, також каталася.
Мамі не може бути важко із дітьми. Вони народжуються для того, щоб зробити нас щасливішими, наостанок сказала нам Юля і тихенько зізналася, що дуже хоче, аби їхня сім'я поповнилась ще п'ятою донечкою. Модниці виростають з дитинства. І як не крути, кожна дівчинка мало не з пелюшок намагається стежити за своїм зовнішнім виглядом. Звісно, у цьому крихіткам допомагають матусі, адже інколи дитячі уявлення про моду зовсім інші, аніж у дорослих. Цього разу наша сорока не пліткувала, а дефілювала. Як саме? Погляньмо.
У сороки на хвості.
Як тільки у цій молодій сім'ї з'явилось поповнення, матуся знала напевне, її донечка буде справжньою модницею. Анна ще зовсім маленька, їй тільки 2, але вона вже знає, що хоче вдягати, а що ні. Як принцеса дівчинка має улюблену сукню і як кожна жінка любить яскраві аксесуари.
Власну кашепу, ветерух, ветвеніс, а на вовсняк не погляне кот. Її лапкою воювати.
До 2 років її не цікавила, але тепер з її бажанням і те, що вона хоче, тепер ми мусимо завжди радитися. Так, а тепер давай другий вдягай. Отакий. Так. І кажи, такий ще має. Кажи, покажи клас.
Я такий маю. Клас.
Якщо так розібратися по нашому гардеробу, то в нас, напевно, все 50 на 50. Тобто і джинси, бо це і повсякденний. Тепер ми збираємось до садочку, це тим більше потрібно, а платічка – це завжди вихідний день, неділя і гості. Тому у нас це якби переважає. Чи є в більшості платічок? Ні, я б так не сказала. Але проте, якщо це дівчинка, то так, у нас більше спідничок. Анночка каже, коли я вже буду мати каблучки, коли я буду мати каблучки.
Анічка з неабияким задоволенням демонструє свій гардероб. Приміряє, дефілює. Але поки що не сама, з мамою.
Хочеш ти не хочеш, а дитині не гарно, звичайно, ти того купляти не будеш. Чи воно є в тренді, чи воно не є в тренді, це вже не важливо. Якщо дитині не пасує, ну, напевно, змісту немає його купувати.
Мама маленької модниці Іра нічого не шкодує малечі. Вибирає одяг для донечки дуже відповідально, але купує обновки лише за потреби.
Керуємося чим? Ну, напевно, трьома критеріями. Це щоб річ подобалась тобі, бо якщо подобається річ мені, то моїй дитині вона сподобається. Тому що ти завжди вчиш, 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 вона до того йде. Також якість, тому що дитині потрібні якісь трошки якісні речі. В принципі, в нас їх можна знайти, є багато. Ну і, звичайно, що якась цінова політика теж повинна бути.
Модні колекції одягу, аксесуарів зараз створюють не лише для дорослих, а й для дітей. Цікавинки для найменших пропонують мало не всі найвідоміші бренди.
Дитяча мода, вона вже трошки набирає оберти. Навіть от Вітя Анісімов зробив такий прикол, коли він випустив в дорослих строях, ну тобто фактично тільки пошитих на дітей. І це вже робить другий рік, і всі з нього кипкують, що Вітя, ти економиш на моделях, а він сміється, каже, в принципі, по суті, доросла мода абсолютно нічим не відрізняється від дитячої. Діти мають мати сяючі очі, коли вони її вдягають. І коли, наприклад, я стикаюся з тим, що приходить дитина, і я їй кажу, давай ми тебе в це вдягнемо, і вона крутить носом, я розумію, що, напевно, я зробила щось не так. Хоча деколи діти просто мають різні смаки, безперечно. І, можливо, тут просто історія в тому, що саме цій дитині не подобається от саме цей колір. Може і так.
Шопінг з малечею часто як каторга, а вже зі старшими дітками стає задоволенням. Ви, мабуть, пам'ятаєте красунечку Юлю. Колись вона вже була героєм нашої програми. А сьогодні разом з її мамою ми вирушили купувати обновки.
Я люблю модний одяг. Спідниці, штанішки, футболки, яскраві, сині, голубі.
Ніколи сама не купувала їй речі. Ми стараємося прислухатися до думки, тому що вона вже в нас не є така маленька. Ну і стараємося купляти такі речі, які їй подобаються. Вона дуже хоче на каблуках, взуття на каблуках, мріє. Як я тільки щось собі нове куплю, вона обов'язково це при дзеркалі поміряє.
Різні фасони, величезний вибір яскравих забарвлень. Обрати одяг для наймолодших тепер не проблема. Але купуючи обновки малечі, варто також звертати увагу на зручність і якість товару.
Кожна мама любить, щоб в гардеробі її дитини висіла дуже гарна, модна і стильна річ.
Я люблю яскраві кольори для дітей, не люблю чорних, сірих, а так рожеві, жовті, зелені, будь-який Голубенький, будь-який, тільки не чорні, не сірі.
Модний і якісний одяг не завжди дороге задоволення. Часто ексклюзив можна знайти за невеликі гроші або зробити самому. Головне – привити дитині смак, привчити до акуратності, а не до щоденних обновок.
Однозначно треба звертати увагу на якість цього продукту. В другу чергу, все-таки старатися не купувати дітям одяг на виріст, тому що коли маленька дитина має на собі одяг, який на неї суттєво завеликий, це не завжди красиво виглядає. Ну, мені шкода цих дітей, якщо відверто, коли там вони йдуть і в них ці рукави закочені. От. І по-третє, напевне, просто треба багато розмовляти з дитиною і не робити якісь такі радикальні кроки. Ні, ти будеш носити це, бо це так має бути. А способом переконання, власне, прививати дитині цей хороший смак.
Що ж, будемо прощатися. Не забувайте ставати героями нашої програми. Пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Лайкайте нас у соціальних мережах ВКонтакті та на Фейсбуці. Не забувайте, що ми мешкаємо у Ютубі. Бережіть себе та своїх дітей. Па-па!
Always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.